Усіх вітаю на своєму каналі. І сьогодні я хочу разом з вами зв'язати ось таку підставочку під яєчко. Такий так само пасхальний сувенір. Так, яєчко у мене простеньке. Я, так як зазвичай, так мірила під яєчко. Давайте роздивимося детальніше. В'яжеться надзвичайно ця підставочка легко і швидко. Потрібно буде зв'язати тільки дві ось такі деталі. Одна ось ця основна змійка і малесеньку детальку — це язичок. Так? Свою змійку ви зможете зв'язати на свій смак, прикрасити її, так, зробити її таку, як вам подобається. Така подобається мені. Отже, ось така підставочка під яєчко, під крашаночку. Я хочу таку підставочку зв'язати зараз разом з вами. Отже, беремо гарний настрій і розпочинаємо творити ось таку красу. Так, нам потрібно буде зв'язати ось таку змійку. Змійка десь приблизно 41 см у мене вийшла, десь 41-42. Ось така змійка. Так. Що нам для цього потрібно? Очки на безпечному кріпленні, я їх вставляю, так мені легше. В кого є пришивні, можете взяти пришивні, можете приклеювати, кому як подобається. Отже, очки на безпечному кріпленні у мене 6 мм. Ось такий дріт, так, декоративний. Я беру його ось так, скручую докупки, вдвоє скручую, і нам потрібно такий відрізочок дроту, ну, десь приблизно 13-14 сантиметрів. Можете взяти будь-який інший дріт. Мені цей подобається, бо він такий м'ягенький і піддатливий. Ось сюди ми будемо вставляти, так, ось сюди дротик, в голівоньку, так, ну, лишень там трішки, ну як трішки, десь так, десь аж сюди в мене мій дротик. Так, отже, змійка, ну, в'яжеться надзвичайно легко, тому я продиктую її. Перший рядочок ми набираємо ланцюжок із 5 повітряних петель. Розпочинаючи з другої від гачка петлі, ми пров'яжемо прибавочку, 2 стовпчики, 4 стовпчики в одну, 2 стовпчики і прибавка. І в кінці другого рядка ми отримаємо 10 стовпчиків. Третій і четвертий рядочок ми пров'яжемо по цих 10 стовпчиків. П'ятий рядок ми пров'яжемо один стовпчик, пров'яжемо 4 прибавки підряд. І ще залишиться пров'язати 5 стовпчиків. В кінці п'ятого рядка ми отримаємо 14 стовпчиків. Шостий рядок ми пров'яжемо 2 стовпчики і зробимо одну повітряну петлю і залишимо Один стовпчик на полотні пропускаємо, так, ми залишаємо дирочку під очко. І в наступну, так, ми пров'яжемо 4 стовпчики, і далі ж також одна повітряна петля, на полотні одну пропускаємо. І до кінця пров'язуємо 6 стовпчиків. І в кінці шостого рядка ми отримаємо 14 стовпчиків. Сьомий рядок. Ми пров'яжемо 2 стовпчики і 6 прибавок підряд. І якраз у нас вийде, що прибавочка перша буде тут, де дирочка очка, так? О, перша, друга, третя і якраз шоста буде також в дирочку очка. І до кінця залишиться пров'язати 6 стовпчиків. І в кінці сьомого рядка ми отримаємо 20 стовпчиків. Так, і восьмий, дев'ятий і 10-й, тобто 3 рядочки тако ми пров'яжемо по 20 стовпчиків без змін. 11-й рядок. Ми будемо в'язати 6 стовпчиків, 2 убавки підряд і 10 стовпчиків. І в кінці 11 рядка ми отримаємо 18 стовпчиків. Стараємося, щоб убавочки в нас були по центру голівки. У мене вони по центру. 12 рядок. 3 стовпчики пров'язуємо, 4 убавки підряд і 7 стовпчиків. І в кінці 12 рядка ми отримаємо 14 стовпчиків. 13 рядок. 3 стовпчики, 2 убавки підряд і 7 стовпчиків. І в кінці 13 рядка ми отримаємо 12 стовпчиків. Ось так, ось така голівонька буде. І я ж пров'язую далі, треба пров'язати від 14 по 124 по 12 стовпчиків, тобто 120 рядків нам треба буде пров'язати по 14 стовпчиків. Я пров'язую декілька рядочків так, по 12 стовпчиків, вставляю дротик, не забуваю, так, вставляю дротик, так, носик трішки наповнюю, так, і далі вставляю дротик. О. І так, я пров'язую 9 рядочків, 10-й рядочок я пров'язую іншою ниточкою, 9 рядочків і 10-й іншою. І так я пров'язую, ось так можна порахувати: 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 120 рядків. Так, пров'язали 120 рядків. Наповнюю я свою змійку не щільно, так, не дуже так щільно, так, щоб вона була така трішки в мене навіть м'ягенька, така вона, о, без фанатизму. Отже, розпочинаємо в'язати 125 рядок.
4 стовпчики убавка. Так ми повторимо два рази, і в кінці 125 рядка ми отримаємо 10 стовпчиків. Тобто ми вже ось вив'язуємо ось цей хвостик. 126 і 127, тобто два рядочки ми пров'яжемо по 10 стовпчиків. 128, 3 стовпчики убавка повторимо два рази, і в кінці 128 рядка ми отримаємо 8 стовпчиків. Наступні два рядочки ми пров'яжемо по 8 стовпчиків. 131 рядок, 2 стовпчики убавка, так ми повторимо два рази, і в кінці ми отримаємо 6 стовпчиків. І наступні 4 рядки по цих 6 стовпчиків, тобто розпочинаючи з 132 по 135, тобто 4 рядки і по цих 6 стовпчиків. І тут я просто закриваю в'язання, і ось така змійка в мене вийшла, так. Ось така змієчка. Так, забула сказати так, що треба вставити очки на безпечному кріпленні, але це, напевно, буде ясно. Так, ось так. Ось така змієчка. Так, далі нам потрібно зв'язати ось таку детальку. Так, це щоб наше яєчко тут і воно у нас так сиділо комфортно. Отже, перший рядочок. Набираємо 6 стовпчиків у кільце амігурумі або у дві повітряних петлі. Другий рядочок, 6 прибавок підряд, і в кінці другого рядка ми отримаємо 12 стовпчиків. Третій рядочок, один стовпчик прибавка, так ми повторимо 6 разів, і в кінці третього рядка ми отримаємо 18 стовпчиків. Четвертий рядочок, один стовпчик прибавка, комбінацію 2 стовпчики прибавка ми повторимо 5 разів, і один стовпчик. І в кінці четвертого рядка ми отримаємо 24 стовпчики. П'ятий рядок ми 24 стовпчики пров'яжемо без змін. Шостий рядок, 3 стовпчики прибавка, так ми повторимо 6 разів, і в кінці шостого рядка ми отримаємо 30 стовпчиків. Сьомий рядок, 2 стовпчики прибавка, комбінацію 4 стовпчики прибавка ми повторимо 5 разів, і залишиться ще пров'язати 2 стовпчики. І в кінці сьомого рядка ми отримаємо 36 стовпчиків. Восьмий рядок, 11 стовпчиків прибавка, так ми повторимо 3 рази, і в кінці восьмого рядка ми отримаємо 39 стовпчиків. Дев'ятий рядок, 6 стовпчиків прибавка. Комбінацію 12 стовпчиків прибавка ми повторимо 2 рази, і в кінці в нас ще залишиться пров'язати 6 стовпчиків. В кінці дев'ятого рядка ми отримаємо 42 стовпчики. І наступні з 10 по 15 рядки, тобто 6 рядків наступні без змін ми пров'яжемо по цих 42 стовпчики. Я ниточку тут закріплюю, так і ховаю. Ось так я вивертаю, це в мене буде, міняється, так, ось так. Я вивертаю. І також тут кінчик, ось тут видно, я взяла в голочку, заховала. І ось тут я взяла в голочку і заховала.
Ось таких дві нехитрих так детальки нам потрібно, щоб зв'язати. І зараз я вам хочу показати, як я буду пришивати свою змійку. Тобто я ось тут йде цей стик, ось моїх, я голівку так буду пришивати, ось так, щоб його заховати. Так, тут. Так. Так, беру свою змійку, голка, ниточка в мене вже є. Так, ось тут і в мене були останні убавочки на голові, і десь я відраховую, виходить 1, 2, 3 і 4. Так. І ось тут я буду приєднувати свою ниточку. Так. У мене досить довга ниточка, так. Отже, я її тут і зав'яжу, і просто кінчики я заховаю в змійку, в саму змійку. Добре, треба прив'язати, щоб воно в мене не розв'язалося. Ось так. Так. Так, ниточку я ось приєднала так, ну, посередині. Так, я думаю, всім зрозуміло. Отже, так, беремо перше. Беру, приєдную на моєму стикові, так, і тут роблю ж перший стіжечок. Так, десь, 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 десь. Ой. Ось так. Змійка досить довга, але вона дуже бігом-бігом пришивається, тому що повністю всю я її так якби не прошиваю. Так, на голівці я роблю два стіжечки, прошиваю два рази, тому що, ну, це ж голівка, щоб вона там тут і трималася. Так. Так, прошила ниточку, треба так щільненько-щільненько її добре підтягувати. І отже, ховаю ниточку в змію і переходжу десь, минаючи 5-6 рядочків, так, ось так. І переходжу по змійці, по тілу змійки далі. <clears throat> Приєдную до своєї першої детальки. Так, ось так, дивитеся, як вам. Так, і відразу ж під нею будемо пришивати не до першого рядочка, а до другого. Давайте будемо пришивати. Ось так, другий рядочок.
Підтягую. На тілі також захоплюю тут один, два стовпчики, так, щоб не було видно мого шва, щоб він був всерединці. І ось так його прошиваю. Можна другий раз для впевненості, бо так само ж це голівка. Так. Так. І знову ж я ниточку ввожу і ховаю її, і виводжу десь так ось через 5, 6, 7 стовпчиків. Ну тут біля голівки, то я стараюся прошивати її частіше трошки. Так, щоб вона трималася. Ось так. Так, вивела в сторону, але вивела збоку, а не всерединці. Так, на один стовпчик треба посунути. Так. Дивимося, прикладаємо змійку, нікуди, так якби ми не спішимо, тому можна гарно-гарно пришити її. Так, не забуваємо, що ми до другого радочка. І ось так пришиваємо. Так. Моя змійка досить, досить велика така, і вона чіпляє мені все, що тільки можна, і штатив, і камеру збиває. Так, я по два рази буду прошивати, так буде надійніше. Підставочка на яєчко настільки сподобалася моїм знайомим, що в мене вже є замовлення. До Паски потрібно вже зв'язати таких 4 підставочки. Так, ось. Далі переходимо далі по змійці. Ну так, принцип ви вже зрозуміли, що далі по змійці переходимо, переходимо і просто пришиваємо його до змійку до першої детальки. Так, ось перший рядочок я вже прошила. І можна взяти сміливо своє яєчко. Так, це на вас буде крашаночка, писаночка, так, що б там не було, і приміряти. Так, голівонька, так як тут у мене є дротик, так, то можна її трошки так доверху підняти, щоб вона Була так трішечки на яєчку. Так. І далі ж ми пришиваємо ось так, притуляючи до, ну, ось так, яєчко вийму, прошиваємо, прошиваємо, складаємо, можна і приколоти булавочками, там, як кому зручно. І ось так обшиваємо своє яєчко, так. Тобто просто притуляєте і дивитеся там, як вам, в якому стовпчику вам зручніше пришити, бо тут вже важче його показати і на камеру, і пришити рівненько. Так, просто притуляєте його, свою змієчку, і прошиваєте. Цей другий виточок вже можна пропускати, там, наприклад, 8 рядочків. О, я не рахую, я на око. Пропустила, пропустила, та й. Я вибачаюсь, моя змійка зовсім незручна, але насправді вона дуже-дуже швидко пришивається. Саме більше, чого не люблять, напевно, всі в'язальниці, це пришивання. Але я його так трішечки полюбила, можна сказати, тому що не відкладаю пришивання на потім. Зв'язала якусь там деталь, яку вже потрібно пришити, так, наприклад, вушка там, щоб там не було, і стараюся її відразу ж пришити. І тому якось вже не акцентую на тому увагу, що ой-ой-ой, мені треба пришити, бо я його відразу пришиваю, тому якось так мені легше. Ось так ми далі-далі пришиваємо. Думаю, ну, показувати немає сенсу, бо тут, напевно, все одно нічого так не видно і непонятно. Ось так ми прошиваємо нашу змійку, пришиваємо до кінця. Так як я вже говорила, ось так до кінця. Навіть хто хоче, то може ось так залишити хвостик змійки. Ну, я буду, напевно, пришивати. Зараз подивлюсь. Так, пришиваємо змієчку до кінця. Так, пришила ось так до кінця. Я такий невеличкий хвостик залишу для неї. Так, ниточку я закріпляю і буду ховати також в змійку. Ховаю я її декілька разів. Так, щоб вона там переплелася у мене туди, назад, щоб кінчик не вийнявся.
Ось так. Напевно, ще раз. Ось так. Так, можна поставити, подивитися, чи вона у вас гарно стоїть. Все у мене гарно стоїть, як вже видно. Так, зараз я обріжу ниточку. Так, ось така змійка виходить. Так, ще залишилося зв'язати язичок. Так, залишаю я тут і таку невеличку ниточку, щоб потім пришити нам цей язичок відразу ж. Так, отже, набираємо ланцюжок із 5 повітряних петель. 1, 2, 3, 4, 5. Давайте наберемо 6. 6. Так, набрали 6 повітряних петель. І з другої від гачка петлі пров'язуємо так, 2 стовпчики. Так, і в третій робимо з'єднувальний стовпчик. Ось так має вийти. Так. Набираємо 3 повітряних петлі. 1, 2 і 3. І в другу від гачка петлю пров'язуємо 2 стовпчики. І сюди ж, де ми вже робили з'єднувальний, і сюди ж робимо також з'єднувальний стовпчик. Так. У нас повинна вийти ось такий язичок. Так, в'яжеться він дуже легко. І до кінця нам ще по ланцюжку залишається дов'язати 2 стовпчики. Так, 1 і 2. Ось так. Роблю закріплюючу петлю і обрізаю, залишаючи досить такий кінчик, щоб було зручно мені його пришити, цей язичок. Так, беремо нашу змійку і ось так, так, ось так до личка, я її, кажу до личка, <laughs> до ротика, ось так я її зараз пришию язичка. Забула сказати, тут дуже зручно пришивати, тому що з двох сторін ось так беремо, звідси, звідси, так, пару стіжечків цією ниточкою і цією ниточкою. Зараз я покажу.
Так, отже, десь ось тут буде в мене перша ниточка. І дивимося, щоб язичок був, хто хоче, хто хоче на бік. Я хочу, щоб він в мене був посерединці, тому <clears throat> я прошиваю ось так. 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 Кінчик вивожу, щоб потім його було зручно. І також зараз цією ниточкою я також хочу зробити стіжечок, щоб закріпити язичок надійніше. Так, я повертаюся назад. Ось так. Також роблю ще стіжечок. Ось так. Ось такий язичок. Ниточки нам потрібно буде зав'язати і кінчики заховати у голівоньку нашої змійки. Так, пришила. Обов'язково приміряю на своє яєчко. Так. Язичок можете пришивати будь-яким зручним вам способом. Я просто показала, як це роблю я, щоб це було так, якби більш надійніше. Можливо, у вас є ще надійніший спосіб, тому можете пришивати. Ось така підставочка на яєчко у вигляді змійки. Ця ідея, вона не моя, хоча майстер-клас створила я повністю з нуля. Це ідея мого брата. Так, братику, я тебе дуже-дуже сильно люблю. Щиро дякую тобі за таку класну, чудову ідею. Так, отже, хто хоче в'язати таку змійку, так, в'яжіть разом зі мною. Всім щиро дякую за підписки, за коментарі, за увагу до мене і мого каналу. І до наступних зустрічей в наступних відео.